Дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Усіх вітаю з площі Святого Юра, перед якою височіє пам'ятник митрополиту Андрею Шептицькому. Многостраждальний пам'ятник, якщо хтось пригадує історію його встановлення. Е, цей пам'ятник, його встановлення зібрало біля себе різних людей, різних поглядів і ідеологій. Перше зібрало тих, які хотіли увіковічнити пам'ять великого митрополита і етнарха українського народу у Львові. Друге зібрали ті, які казали, що він має бути таким, а не іншим. Зібрало також і ворогів, які не хотіли взагалі пам'яті митрополита Андрея у Львові, але, можливо, це говорили іншою мовою, іншими словами, кажучи, що це насправді не мистецько, не архітектурно тощо. Історію цього пам'ятника я можу розказати день по дню, принаймні зі свого пункту бачення. Але він сьогодні стоїть, дискусії втихли, а кожен, хто проходить тут, повз цей пам'ятник, він згадує величну постать митрополита Андрея Шептицького, і цей пам'ятник сьогодні є вказівником до собору Святого Юра, де спочивають його мощі. Там приходять, зокрема, люди і моляться. Цими днями розпочалася дискусія після того, як на першому етапі в Червонограді прийнято рішення перейменувати Червоноград в рамках державної програми декомунізації на Шептицький. Цю ідею, наскільки мені відомо, подавали, зокрема, і отці Васильяни, монастир яких знаходиться у Червонограді, колишньому Христинополі. І тут відразу пішла дискусія. Без неї не буває. А що би митрополит сказав, коли би він ожив? А що би сказали предки наші? Одні за Христинопіль, а другі за Червоноград тощо. Справа не у Червонограді, справа не у Христинополі. Справа навіть не у минулому, а у майбутньому. Тут питання виникає таке. А яким, яким ви хочете будувати своє місто? Бо ви знаєте старе прислів'я, дорогі мешканці Червонограда і інші, які дискутуєте, як ви називете місто, так воно і буде розвиватися. Очевидно, що інтерпретації можна давати різні. Я на даний час хочу вам просто показати приклад того, які дискусії спричинив пам'ятник митрополиту Андрею Шептицькому, і пам'ятник стоїть. Але знаєте, що він показав? Він показав, хто є ким у Львові.
і хто яку Україну хоче будувати. І здається, на даний час оця справа з перейменуванням Червонограду, вона дуже яскраво показує, хто яким і куди стремить. Е, очевидно, що я, як людина, підтримую перейменування Червонограду у Шептицький, зокрема тому, що з Червоноградом пов'язане, пов'язане життя митрополита Андрея Шептицького. Принаймні з кількох пунктах. Перше, чотирнадцятого серпня тисяча вісімсот дев'яносто другого року, саме у день братів, пам'яті братів Макавейських, які з життя своє віддали, які за віру віддали життя своє, він склав вічні обіти, склав у Христинополі. Прибула його родина, і в часі складання вічних обітів він перейшов з римо-католицького обряду до Української греко-католицької церкви, яка тоді просто називалася греко-католицькою церквою. Опісля він там був професором догматики, він там був також тим, який заснував третій чин Васильян. І наступне, саме в околицях колишнього Христинополя, теперішнього Червонограду, митрополит Андрей Шептицький відновив студитів монахів на одному з таких фільварків, тобто господарських, господарських приміщень монастиря Червоноградського, відновив студитів. З Христинополем, з Червоноградом він є пов'язаний. Тепер питання за вами. Тільки, будь ласка, одне маю до вас прохання. Якщо ви дискутуєте, то не чіпайте заслуги митрополита Андрея перед Христинополем, а подумайте краще над, те, над тим, якого ви провідника хочете мати у майбутньому, щоби вашим містом провадив не тільки як урядовець, але був небесним покровителем на небі. Чи цього бажають червоноградці? Питання відкрите. Я думаю, що червоноградці чи мешканці Червонограда є людьми, які внесли великий вклад в історію В історії України звідти дуже багато воїнів пішло на фронт, загинуло. В дев'яностих роках національний рух там піднявся. Я вірю в мудрість людей. І в будь-якому випадку, що би ви не вибрали, яке, яку назву міста, тільки одне прохання: відірвіться від минулого, дивіться в майбутнє, бо в майбутньому жити вам, вашим дітям, внукам і правнукам. Боже, благослови Україну. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слуго Божий митрополите Андрею, моли Бога за нас.